Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую широкому загалу враження про матч другого туру Ліги Європи 2024/25 Гоффенгайм, Німеччина, Динамо Київ, Україна, в якому команда Олександра Шовковського, відбивши стартовий натиск господарів поля, сама стала плести нитки атакуючих комбінацій. І ось уже потужний дальній удар Бражка голкіпер Гоффенгайма Бауман з великими потугами переводить через поперечину. Але все ж перевага була у господарів, і на 22-й хвилині вона втілилася в гол. Гарна комбінація Гоффенгайма, в якій кияни то не добігали, то навпаки пробігали повз м'яч, поки кулястого з центру штрафного майданчику не послав у кут динамівських воріт Адам Гложек 1-0. Динамівські провали в центрі оборони тривали, і якби не Бущан, рахунок міг збільшитися відразу після першого пропущеного м'яча. Але кияни прибрали м'яч до ніг, перший тайм навіть завершили з перевагою за його володінням 56%. Але користі від цього мало, окрім метушні у штрафному майданчику Гоффенгайма, головного удару ворота не було. А ось господарі терпляче вичікували свій момент і на 59-й хвилині Гложек здалеку увігнав м'яч у правий від себе кут воріт. Бущан не дотягнувся, 2-0 не на користь київського «Динамо». Тож у Олександра Шовковського ще дуже багато роботи із командою. Наступний матч «Динамо» зіграє проти італійської «Роми», що не викликає оптимізму щодо набору очок. А поки що маємо 0 очок, 0 забитих голів та 5 пропущених. І взагалі лідери українського клубного футболу у чотирьох матчах основного раунду Ліги чемпіонів «Шахтар» та Ліги Європи «Динамо Київ» жодного гола не забили і 8 пропустили з одним єдиним набраним очком. Сумна картина, одна втіха, грали проти представників топ-чемпіонатів Італії та Німеччини. Вболіваємо за наші команди. Всім нам, українцям, мужності, твердості духу та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.